Спостерігаємо, порівнюючи, дорогенькі мої, ми знаємо, що таке медведка. Так, і ось, якщо ви не будете звертати увагу на мою гіпердорослу розсаду, я хочу привернути вашу увагу, бачите, такі ямки. Це є ось. Де вона? А, так, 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 так. Ось. Ось, ось, от ямка. Це там живе медведка. І мені колись казали, що її потрібно покормити, щоб вона гранулку взяла і затягнула до себе у нірку. Ось дивіться туди, як у провалля. Сипеш, сипеш. Є такі гранули трошки крупніші, то вони не завжди попадають у ямку. Не достають. От. Бачите, розрила і там живе. І там десь моє коріння гризе. Зараз ми туди оці, цей горох, оце пш-, пшоно, воно сипеться туди, сипеться, як у провалля. Потім я ще полью, і все буде good. Так, ще раз показую такі ямки, їх дуже видно, коли ми поливаємо, а вода десь уходить, уходить, уходить. Ну, в мене є і отакі, звісно, розсада. <laughs> Так що не зовсім я вже ніяка хазяйка. Ви зрозуміли, так? Ось так. Яма. Насипали туди гранул, а потім будемо тільки спостерігати, як медведка вилізе до нас наверх і буде ногами дригати. Це буде завтра зранку. Ну все ж, ви зрозуміли, гранулки найкраще брати такі, як пшоно. Бо я колись купляла гранулки, вони трошки більшими були. І не дуже добре, не в кожну ямку вони попадають. А ця пшенинка, вона, я знаю, що покотиться далеко-далеко глибоко. Смачного нашій медведки.